Запретить все российское. Так отдайте Харьков, отдайте Одессу. Отмените людей, которые говорят на русском. Отмените пол Украины, которая говорит на русском. Это же не люди.
Закликала віддати росіянам Харків та Одесу. Скандальна блогерка Анна Алхім, проти якої відкрили вже кілька кримінальних проваджень, знову в центрі уваги. Цього разу вона заявила, що половина людей в Україні говорять російською, в той час як багато поганих, на її думку, людей спілкуються українською.
Ты или человек, или ты хуйло, который пытается говорить на украинском. Я вот хорошая, перешел на украинскую мову, но в душе чистый пи***ц.
Також Алхім сказала, що якщо вже й скасовувати все російське, тоді, мовляв, від частини українських територій теж потрібно буде відмовитись.
Поубивайте этих людей, живите вы счастливо. Ну, я не понимаю, чего вы добиваетесь? Хуй вы нападаете на своих?
Далі Алхім закликала людей в майбутньому звертатися до президента з мовним питанням і проханням змінити закон, а не до неї, оскільки сама вона, мовляв, нічого не порушує. Також блогерка поскаржилася, що її постійно тягають на допити.
С Б У, зверніть увагу, зверніть увагу. Та звернула они на меня увагу, я с допросов не вылажу. Звернула увагу, не переживайте. Так это же не я решаю, я как-то нарушила закон. У нас все разрешено в стране. Хуй меня хотите.
Після чого вона продовжила тему, заявивши, що зараз не час карати людей за російську мову, оскільки в країні є багато інших проблем, ба більше, світ нібито перебуває на порозі Третьої світової.
Каждый день захожу в эти тренды, там нет ничего, кроме этого мовного конфликта. Сердючки, ой, я не знаю, як стояти в метро, всі розмовляють російською, куди мені тікати, це погано, це погано, я не можу, як воно може. Не можу слухати, отойди в сторонку, не мешай людям разговаривать на том языке, на котором они хотят разговаривать.
Таку поведінку Алхім публічно прокоментував ветеран війни Олександр Будько, відомий більше як Терен. Він зазначив, що не розуміє, чи дійсно така поведінка є проявом недалекості, чи все ж таки свідомою підтримкою російського, яку хтось прикриває.
Це не боротьба особисто проти Алхім і не просто боротьба за мову. Це боротьба проти ворожої безкультурності, яку вона цілеспрямовано культивує тут, плюючи в обличчя всім українцям, які змагають за своє.
Нагадаємо, нещодавно проти Алхім відкрили чергове кримінальне провадження за статтею, яка стосується державної зради. Сталося це після того, як Алхім зганьбилася через зневажливу реакцію на прохання заспівати українську пісню, що неабияк обурило українців. Зокрема, після цього розгорівся гучний скандал Алхім із блогеркою Оленою Мандзюк через кардинально різне ставлення до російської мови і використання контенту артистів із Р Ф у публічному просторі. До слова, наші колеги провели власне розслідування про Алхім, у якому проаналізували її публікації і з'ясували, що з початком повномасштабного вторгнення скандальних висловлювань про українську мову у неї раптово стало більше, наче на замовлення. Черговий інцидент трапився під час її перебування у Львові, коли чоловіки у військовій формі зробили Алхім зауваження щодо російської, через що вона звинуватила львів'ян у розпалюванні ворожнечі. Та все це відбувалося на тлі публічної дружби Алхім з росіянами.
Окрім того, у мережі подейкували, що блогерці не приходить розплата, буцімто через її впливові зв'язки. Ймовірно, за ними ховаються близькі стосунки з колишнім правоохоронцем Олександром Скакуном, заступником голови С Б У у Харківській області, з яким Алхім жила в одному будинку. Софія Фенко, телеканал Н Т А.